Вітаю всіх. Мене звати Юрій Вихневич, я є співзасновник і технічний директор компанії Best link. Також я є інженер-розробник електроніки, скажу так. Хочу з вами поділитися нашим досвідом впровадження певної системи енергозабезпечення вузлів, віддалених вузлів, яких у нас є більше 100 штук. Отже, передісторія. Тобто всі провайдери, всі, які починали там з нуля, яких є багато віддалених точок, де стоять ОЛТ і так далі. Всі стикалися з проблемою, особливо коли почалася війна, блекаути з електроживленням. Як воно було у нас побудовано, тобто був вузол, стояли упси китайські якісь прості, і воно ніби все працювало, поки не було проблем з електрикою, поки не пропадала електрика. Потім, коли почалися блекаути, все почало... Нічого толком не працювало. Тобто електрика пропадала, десь працювала, десь не працювала, десь працювала довго, десь відключалося зразу. Не було ніякого фідбеку від цих вузлів, не було зрозуміло, що там коїться, в якому стані батарейка і так далі. Тобто оцей весь зоопарк тих всіх упсів, батарейок, він себе вів неадекватно. Тобто тоді прийшла, скажімо так, прийшлось прийняти рішення, що робити далі. Тому що клієнти були недовольні, вузли зазвичай віддалені, це треба було посилати туди бригади, людей і так далі. Тобто це була проблема. Тобто шукати щось на ринку похоже, там, я не знаю, щось таке, щоб задовольняло всі потреби. Я, якщо чесно, не шукав і не знаю, чи взагалі таке існує. Тобто, оскільки я маю досвід роботи з електронікою, то я вирішив це діло все зробити з нуля, конкретно під свої потреби і так, щоб воно інтегрувалося в нашу білінгову систему. Отже, вийшло так, що потратив я плюс-мінус один рік часу на це все діло, і вийшов таке собі рішення. Зараз я розшарю основні функції цього діла.
Ось. Окей, тобто основні функції. Це така собі коробочка маленька, невеличка, яка підтримує, яка працює з різними типами акумуляторів. Тобто можна підключити до неї будь-який літій-іон, літій-полімер, свинцево-кислотний, будь-які, тому що в нас було різні акумулятори, тому треба було систему, яка би підтримувала все це. Отже, підтримує від 3 до 16 комірок, якщо це літій-ферромполімер, або 4 штуки свинцево-кислотних акумуляторів. Ну, балансує комірки або батарейки. Максимальний струм заряду, який вона може підтримати, 40 ампер, розряду 50 ампер. Можна встановлювати струм максимальний заряду. Якщо, наприклад, у вас є якийсь вузол, який не підтримує, ну, який не має багато потужності підведений, правильно, якщо у вас стоїть там акумулятор на 48 вольт, 40 ампер, це 1,5 кВт, там чи більше, ну, це може бути проблемою. Далі моніторинг комірок, стану, все оце. Тобто робота в широкому діапазоні напруг. Це знову ж таки була основна ціль, тому що є різне обладнання, яке живиться 12 вольт, яке обладнання живиться, яке 48 вольт, 24 вольта, у нас є різне, 36 вольт. Тобто треба було просто одне рішення, яке поставив, налаштував, і воно працює. Далі, оскільки ми знаємо, що є проблема з електроживленням у нас, тобто ця система дозволяє моніторити саму електромережу, ну, звичайно, на напругу та плюс на форму напруги. Тобто, якщо є якісь викиди, наприклад, хтось там включив зварювальний апарат чи ще щось, та, воно це діло слідкує і бачить, ага, щось не то робиться з напругою. І щоб запобігти, наприклад, виходу з ладу обладнання того самого, воно приймає рішення перейти поки що на акумулятори, поки напруга не стабілізується і не стане нормою. Ну і плюс це все діло відправляється повідомлення на НОК, там, на бригадам аварійним і так далі. Далі моніторинг навантаження, тобто підключене ОЛТ, там будь-що що-небудь, так, воно дивиться, слідкує за навантаженням. Якщо раптом щось стається, ну, наприклад, заклинив вентилятор, так, тобто, чи ще щось, починає споживання ставати більшим. Це діло аналізується і присилається повідомлення, що подивіться, ну, можливо, щось там не так, ну, щоб, скажімо так, запобігти майбутньому виходу з ладу обладнання. Підключення різноманітних сенсорів, тобто можна підключити любі датчики, датчики температури, датчики, які завгодно, руху, вологості там, і так далі. Тобто воно все якби буде виводитись на CRM.
Різні алгоритми заряджання, десульфатація, еквалізація, опція Boost. Що таке опція Boost? Це, наприклад, коли графік відключень маєте, можете загрузити графік відключень, і воно буде перед тим, як світло виключить, воно буде акумулятор заряджати до максимуму, який тільки можливий, щоб, ну, потім більше з нього витягнути енергії. Клімат-контроль, тобто підігрів батарейки, якщо це літій або літій ферум-полімер. Та й, в принципі, кислотні акумулятори можна підігрівати, якщо сильно холодно. Ось, тобто воно це все діло забезпечує, виставляються температури, коли включати підігрів, коли виключати і так далі. Компактні розміри. Так, він є маленький, можна поставити в телекомунікаційний бокс стандартний, тобто підтримка різних типів комунікацій. Воно комунікує з CRM, можна по-різному. Wi-Fi, Ethernet, GSM, Bluetooth, LoRa. Ну, LoRa це так, якщо вже сильно треба. Ну, інтеграція в нашу CRM-систему. Ось, тобто такий основний функціонал. Зараз я покажу діаграму, ну, не діаграму, а схему структурну, щоб більше було зрозуміло. Секунду. Так, воно там. Щось воно в мене не хоче шаритись. Ай. Отже, поки діаграма завантажиться. Не знаю, чомусь не вантажиться ця схема моя. Добре. Не вантажиться, значить, я попробую зашарити іншу. О, тут видно. Тобто це як система виглядає взагалі, ну, на веб-інтерфейс.
Отже, це є сам фактично цей пристрій, сам девайс, який фізичний девайс, до якого підключено, це якби його всі дані, що він може показувати. Він може показувати фактично, чи ввімкнута, чи подана електроенергія на зараз, чи подається електроенергія, скільки часу вона подається. Далі тут можна вибирати купу параметрів, значить, максимальний струм заряду, який взагалі дозволений. Тобто ці всі параметри наразі включені в автоматичний режим, воно все підбирає згідно того, який підключений акумулятор. Далі можна підключити різні сенсори, то, що я говорив, і виставити, наприклад, вам треба керувати, наприклад, вентилятором, я не знаю. Виставляєте параметри температури від і до, і який вихід там активувати, він буде активувати цей вентилятор, буде, наприклад, охолоджувати вам бокс. Далі, тут, наприклад, система з підключеною 16 елементами літій феррополімер. Тобто воно зараз показує фактично напруги ячеїк, температури, температурні датчики, їх можна підключити максимум 9 штук. Тобто, якщо у вас 16 селів, тобто вони підключаються на два села один датчик. Отже, це все моніториться. Далі показує тут фактично напруги батареї, струм, який зараз іде з батареї, розряд, заряд, і ємність енергії, скільки залишилося, і фактично часу, скільки залишилося, скільки пропрацюється, коли пропаде електрика. Ось, наприклад, можна віддалено відключити, перевести, наприклад, на батарею. Наприклад, активуємо, так, воно зараз поновлюється кожні плюс-мінус 5 секунд. Ось воно перейде зараз от на батарею, показує струм 4 ампера. Ну, відповідно, цей час буде, він може скоригуватись трошки, буде зменшуватись. І буде показувати фактично, що ми маємо зараз і на що можна очікувати. Тобто виставляються повідомлення, алерти, які приходять нашим бригадам, аварійним або на НОК, і вони тоді вирішують, що робити далі. Тобто, чи їхати туди, чи підключати генератор, чи ні. Тобто ця система інтегрується так само з генератором. Наприклад, ось це є система, модуль фактично АТС АВР, який так само розроблений мною, тобто ви можете підключити до нього Раз, два ввода незалежних. Він буде показувати, в моєму випадку зараз тут 123 вольта. Ось, і він буде показувати вам, буде видно, тобто на одному вході, на другому вході всі параметри. Тобто зараз переведено в мануальний режим, може бути в автоматичному режимі, може бути в мануальному режимі. Наприклад, переводимо в мануальний режим, то у нас буде, зараз воно переключиться, він буде тоді згідно пріоритетів підключати вводи, які ви виставили пріоритет. Тобто в даному випадку в мене пріоритет виставлений, наприклад, зараз на перший. Ось він перейшов на перший ввід, і зараз видно навантаження, це якби сам контролер, а це є навантаження, тобто він зараз працює на цьому. Можна, якщо пропаде на цьому вводі, переключиться на цей ввід. Якщо вже на двох пропаде, переключиться на генератор. Можна перевести в мануальний режим, і тоді можна вручну, ну, треба вам перевести з одного ввода на інший ввід. Тобто, наприклад, я от захочу, переведу на генератор, так? Тобто воно повністю керує генератором, береться звичайний генератор, самий простий, там, звичайно, що на такі віддалені вузли не потрібен генератор якийсь потужний, правильно? Тобто купляється простий генератор, але головне, щоб він був електростартом. І інтегрується дуже просто. Все, що треба доставити, це фактично сервопривод підсосу та підключити до нього пару проводів. Отже, зараз от він показує, заводиться генератор. Генератор. Зараз поміняється стан, все, він завівся, показує working, тобто все, переключився, зараз працює на генераторі. І тут він рахує мотогодини, кіловат години, показує частоту і так далі. Можна виставити алерти, які будуть відправлятися, наприклад, щось не так з частотою, так? Щось не так з напругою. Це все буде відправлятися, там, чи не завівся генератор, чи треба обслужити його, треба вже поміняти масло, тому що пройшли певна кількість мотогодин. Тут ще є додаткова інформація, температура двигуна, батареї, тобто воно там вбудований чарджер, який заряджає батареї, який тримає її, скажімо так, в float стані, щоб її довше вона трошки послужила, щоб не постійно її заряджати. Ось показує всі стани. Ну, це така більш технічна інформація, для просто щоб було зрозуміло. Є налаштування, тут можна виставляти різні параметри з того самого генератора. До якої напруги тримати батарею, кількість спроб старту, затримки всякі, скільки часу крутити стартером, скільки часу чекати, поки генератор заглушити і так далі.
Тобто можна різні сервоприводи підсосу ставити. Наприклад, тоді є опція калібрування. В залежності, який сервопривід, можете його калібрувати, в яке положення він має бути, коли він відкритий, коли закритий. Тобто тут вибирається тип входу, так само, як і тут. Тут є powerline і роль. Це є основний, це є додатковий. Можна поміняти собі, воно буде тоді навпаки. Ось, якось так. Значить, тепер ми, наприклад, переводимо в автоматичний режим, і воно зараз перейде в автоматичний режим і переключиться на той ввід, на якому буде напруга. Заглушить генератор і переключиться туди, куди потрібно. Ось, зараз воно показує активний вхід, все перейшло сюди, працює далі на цьому, на звичайному вводі.
О, є питання. Є питання, Юрій, зараз, секунду.
Добрий день, Юрій. Скажіть, будь ласка, а скільки часу і грошей коштує імплементація системи на прикладі будь-якої площадки, будь-якого провайдера, навіть абстрактно?
Ну, якщо ви маєте на увазі даної системи чи системи з нуля, готової цієї системи мається на увазі, я так розумію.
Ну, давайте, не було нічого, і провайдер вирішив, що йому потрібне рішення, яке його задовільнить, так, щоб все працювало, і він майже ніколи не їздив на площадку з каністрами, з генератором.
Ну, якщо система вже готова, наприклад, ця система, тобто її фактично можна імплементувати до будь-якого провайдера і до будь-якої там білінгової системи чи CRM-системи, в будь-яку, тому що вона має API, тобто вона інтегрується легко до будь-кого, оскільки в нас є розроблений наша, скажімо так, особиста CRM-система, тобто ми робили під неї, але воно все робилось так, щоб можна було гнучко інтегрувати будь-куди. Так що часу займає, ну, часу. Залежить від того, скільки потрібно там подружити API наше з API провайдера, так? Я не знаю, які там білінги є інші. Тобто, ось. А фізично просто взяти та й поставити. Тобто, якщо ви говорите розробити систему з нуля, то свою абсолютно, ну, мені це зайняло плюс-мінус рік часу, щоб це все довести до пуття. Тобто була там альфа-версія, бета-версія, тестувалась вона Потім вийшла вже, як, скажімо так, реліз, який працює, який надійно працює і так далі. Так що, якщо це готове вже, то це недовго, я не знаю, там, місяць. Якщо це робити з нуля, ну це залежить, хто буде це робити, скільки людей це буде робити і так далі, на які людей там знання, і, тобто це вже залежить.